У Дніпрі відкрилась виставка про наші реалії сьогодення і минуле. Як би не називалась Росія, мета в неї одна, як і наслідки її дій у тридцять дев'ятому сорок першому, так і в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцять четвертому роках, якими стали окупація українських територій, обмеження громадянських свобод і прав людей, курс на нівелювання нашої культури, мови, історії та ідентичності. Саме про все це розповідає виставка під назвою «Визволення. Окупація».
Вивчаючи документи репресованих, і коли надійшли перші повідомлення про злочини, які відкрилися після того, як були звільнені території Київщини, от Буча, Ірпінь, це просто, ну, от впало один до одного, пазли склалися і стало зрозуміло, що нічого в цьому світі не нове, методи використовуються ті ж самі, прагнення ті ж самі, просто знищити нас як націю, як державу. І, власне, чому ми це допустили? Того, що ми мало про це говорили свого часу. І тому є потреба говорити про це більше, в різних форматах, в максимально доступні способи доносити цю інформацію, що ворог завжди залишається ворогом, як би він не маскував своє обличчя, під які красиві фрази і заяви. От тому виникла ця виставка, власне.
Архіви – це не просто свідчення злочинів і доказова база, а й пам'ять нашого народу. Наразі Інститут пам'яті працює над створенням цифрових архівів. Вже оброблено і оцифровано п'ять відсотків матеріалів.
Чому важливо документувати? Є така приказка хороша. Найтупіший олівець кращий за саму гостру пам'ять. Людській пам'яті властиво якісь моменти випускати з часом. Якщо це буде задокументовано, то ви кожного разу можете прийти в архівну установу, відкрити цей документ і нагадати собі. Або ваші е, внуки прийдуть, не знаючи цього періоду, від вас послухають візію і е, рефлексію емоційну, прийдуть, подивляться документи і створять собі картину цього світу на даний момент. Оцифрування в наш саме час важливе з двох причин. Перша причина, що наявність цифрової копії – це створення додаткової резервної копії інформації архівної, а друге – виставлення цієї копії електронної у мережевий простір надає можливість віддаленого доступу до неї значно більшої кількості дослідників.
Виставку можна побачити в холі головного корпусу Університету митної справи та фінансів. Для студентів вишу виставка стане ще й частиною навчального матеріалу.
Безумовно, ми будемо в першу чергу для істориків використовувати цей матеріал, а крім того, ми плануємо на базі нашої кафедри історії та теорії підготувати двох гідів, які будуть, власне, з числа студентів здійснювати супровід для всіх бажаючих, хто відвідає нашу виставку, розказуватимуть, показував. Тобто це буде така практика для наших студентів, де вони, власне кажучи, будуть Коментувати, пояснювати, розказувати, ну і, власне кажучи, закріплювати свої професійні навички.